Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін. Для того, щоб вміти читати і писати, треба знати літери. Ось сьогодні ми з вами будемо вчити літери і звуки української мови. На екрані будуть з'являтися літери, а я буду казати вам їх назву і називати звук, який ми вимовляємо, коли вони зустрічаються нам в словах. Потім я буду наводити вам приклади слів, які будуть починатися з цієї літери. Дивіться уважно на екран, слухайте і повторюйте назви літери звуки разом зі мною. Домовились? Тоді починаємо. Літера А. Звук А. Наприклад, ананас, автобус, літера Б. Звук Б. Наприклад, будинок, бджола, літера В. Звук В. Наприклад, веселка, вовк. Літера Г. Звук Г м'яке. Наприклад, гарбуз, годинник. Літера Г. Звук Г. Тверде. Наприклад, гудзик, гава. Літера Д. Звук Д. Наприклад, дракон, дерево. Літера Е. Звук Е. Наприклад, екскаватор, еклер. Літера Є. Звук Є. Наприклад, єнот, Єва. Дівчинка Єва. Літера Ж. Звук Ж. Наприклад, жирафа, жаба. Літера З. Звук З. Наприклад, зірка, замок. Літера И. Звук И. Ця літера ніколи не стоїть на початку слова, тільки всередині. Наприклад, хмарина, криниця. Літера І. Звук І. Наприклад, індик, іграшка. Літера Й. Звук Й. Наприклад, їжак, їдальня. Літера Й. Звук Й. Наприклад, йогурт, йод. Літера К. Звук К. Наприклад, клоун, котик. Літера Л. Звук Л. Наприклад, літак, лисичка, Літера М. Звук М. Наприклад, метелик, мед. Літера Н. Звук Н. Наприклад, ніж, нитки. Літера О. Звук О. Наприклад, окуляри, огірок. Літера П. Звук П. Наприклад, пірат, півень. Літера Р. Звук Р. Наприклад, ракета, риба. Літера С. Звук С. Наприклад, сова, сонце. Літера Т. Звук Т. Наприклад, торт, тигр. Літера У. Звук У. Наприклад, удав, Україна. Літера Ф. Звук Ф. Наприклад, фонтан, фарби. Літера Х. Звук Х. Наприклад, хліб, хрущ. Літера Ц. Звук Ц. Наприклад, цукерка, цибуля.
Літера Ч. Звук Ч. Наприклад, чарівник, черепаха. Літера Ш. Звук Ш. Наприклад, шкарпетки, шашлик. Літера Щ. Звук Щ. Наприклад, щеня, щука. Літера м'який знак. Такого звуку в українській мові немає. Ми не вимовляємо цю літеру, вона тільки пом'якшує попередню. Наприклад, місяць. Якщо б не було м'якого знака в кінці слова, ми би казали місяць. Півень. Якщо б не було м'якого знака в кінці цього слова, ми б казали півен. Літера Ю. Звук Ю. Наприклад, юнга. Ім'я хлопчика Юра. Літера Я. Звук Я. Наприклад, ящерка, яблуко. Окрім літер, всередині слів української мови можна зустріти такий знак, як щас з'явився на екрані. Це не літера, це знак. Він не має ніякого звуку. І називається він апостроф. Він потрібен для розділення деяких літер. Наприклад, слово м'язи. Якщо б не було апострофу, ми би казали м'язи. А так ми кажемо м'язи. Бур'ян. Якщо б не було апострофу, ми б казали бурян. А так ми кажемо бур'ян.
А зараз ми з вами повторимо всі літери абетки, які ми тільки що вчили. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Якщо ви не запам'ятали одразу всі літери, які ми вчили, не хвилюйтеся. Це відео можна переглядати стільки разів, скільки потрібно, щоб запам'ятати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.